Бригади комунального підприємства «Теплоенерго» невпинно працюють над реалізацією проєкту «Енергоефективна Раківка». За дорученням міського голови Віталія Малецького в рамках даної ініціативи проводяться роботи за адресами вулиця Республіканська, сто сорок два, а також вулиця Космічна, один та три.
Заміна трубопроводу по проекту «Енергоефективна Раківка». Виконують бетонування нерухомої опори і шурфують кабель. Виконують шурф для пошуку кабеля. Продовжуються земляні роботи для подальшої прокладки трубопроводу.
Проєкт вражає своєю масштабністю, адже заміна тепломережі та підготовка до опалювального сезону відбуваються відразу на кількох напрямках.
На кварталі двісті сорок вісім між тепловими камерами номер дев'ятнадцять і вісімнадцять проводиться заміна трубопроводу діаметром сто п'ятдесят дев'ять міліметрів на трубопровод попередньо ізольований діаметром сто п'ятдесят дев'ять міліметрів центрального опалення. Після заміни трубопроводу будуть підключені шість будинків.
Опісля закінчення всіх робіт мережа матиме менші теплові втрати, а отже у оселях мешканців Раківки буде тепліше. Як зазначають фахівці, вже було зроблено дуже багато, однак все ж роботи тривають і надалі. Комунальники невтомно працюють, аби кременчужани вчасно отримали тепло у оселях. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.